Доброго дня всім! Сьогодні ми в студії «Джерела волі». Мене звати Сергій. В гостях у нас частий наш гість Володимир Понура і ще один учасник нашої ініціативної групи ОСББ, який приймає участь у всіх подіях, але до сих пір не знімався в наших передачах. І зараз він вирішив долучитись. Це Олег Вербовий, голова ОСББ будинку Гоголя 221.
Гоголя 221.
Сьогоднішнє відео ми присвячуємо в нашій боротьбі відбулася така, скажімо, важлива подія. Вчора відбулося засідання господарського суду, в якому відбулося протистояння таких сторін. Черкаси Теплокомуненерго, ви всі знаєте, які там події відбувалися, подало в суд на ОСББ «Прометей» на отримання сервітуту і доступу до їх підвалу для встановлення в їхньому будинку загального лічильника на тих умовах, які вони самі собі визначили і захотіли їх витримати. Незважаючи на всю переписку, ви, хто дивиться наше відео, подивіться попередні, ви в курсі, вони все одно тримають свою позицію і не дають скористатися ОСББ «Прометею» законним своїм правом встановити на кожну послугу відповідний лічильник і сплачувати за теплову енергію Теплокомуненерго чесно, прозоро, за фактичними визначеними лічильниками. Зараз я буквально одну секунду скажу. Дивіться, якщо прибрати всі оці, скажімо, дії, багато різних дій, то основна їхня вимога виглядає таким образом, що згідно закону про комерційний облік, оцей загальний облік, вузол комерційного обліка, який здійснює загальний облік, повинен стояти на окремому інженерному вводі в будинок. Але вони не до кінця читають закон, ну так скажемо, нам доводять. Адже закон виглядає таким чином. Зараз я цитую. В законі прописано так, що вузол комерційного обліку – це вузол, скобочка, вузли обліку, які Які обліковують загальний обсяг споживання відповідної комунальної послуги. Отут криється серйозна проблема, а саме у визначенні відповідної послуги. Адже у випадку, коли в будинку є власна водопідігрівальна установка, і в будинок заходить тільки один інженерний ввод, на цьому вводі знаходяться дві комунальних послуги. Це підігрів води і опалення. І тоді, скажімо, споживач, а саме ОСББ, може розглядати окремим інженерним вводом для кожної комунальної послуги відповідної буде відгалуження на оцю послугу, відгалуження на опалення і відгалуження на гаряче, ну, на підігрів гарячої води. Все, даю слово спеціалісту і голові ОСББ «Прометей», вчорашньому герою судового засідання Володимиру Понурі.
Добрий день, глядачі. Вчора відбувся суд. Тепломережа подала на моє ОСББ «Прометей» позов на предмет отримання договору сервітуту. Суддя позовну заяву тепломереж не задовольнив, відхилив її в усіх аспектах.
В повному обсязі.
В повному обсязі, так. Це означає, що в нашому будинку не буде ніякого загального лічильника теплової енергії на дві комунальні послуги. А суддя залишає нашу умову, яку ми витримали згідно закону, про облік теплової енергії на відповідні комунальні послуги – опалення та підігрів води. Для споживачів пояснюю коротко, що це значить. Це означає, що вже можливо на прикладі мого будинку визначати фактичну вартість комунальної послуги опалення півроку з жовтня по квітень та фактичну вартість підігрітої води цілий рік.
І сплачувати тільки за калорії.
По факту.
По факту.
Так. Зараз мова стоїть про те, щоб добитися громадянських прав, яке відповідає закону про комерційний облік та доповненню закону методики, де сказано, що первинною ознакою вартості комунальної послуги повинен бути факт. Так, друзі?
Факт – це мається на увазі фактичні покази лічильника теплової енергії, яку виробляє та постачає Черкаси Теплокомуненерго, і тільки за яку воно повинно і має право отримувати кошти від споживачів.
Лічильників. Отримати кошти. Отримувати. Да. От тепер, от, на прикладі нашого будинку, ми побачимо, як зробить тепломережа наступний крок. Так, пане Сергію?
Так.
Ми послали 1 вересня нашій тепломережі ось таке повідомлення. Ось воно, це повідомлення. І в цьому повідомленні Сказано про те, що лічильники встановлені, будь ласка, 14 діб по закону тепломережа присилає своїх представників і бере їх на облік. Про що ми думаємо і здогадуємося, що цього тепломережа не зробить, наші друзі і колеги. Значить, що буде наступним кроком? Звичайно, що після того, як пройде 14 діб, а це буде 15 вересня, ми обов'язково звернемося зі скаргою в міську раду на протиправні незаконні дії тепломереж. І побачимо, яка буде реакція. А потім вирішувати далі наші дії і функції в стосунках з тепломережами. На даний момент поки що ми не бачимо ніяких активних дій з боку тепломереж врегулювати питання фактичної вартості комунальних послуг. Так?
Будь-якого бажання це здійснити.
Будь-якого бажання в них немає. Хоча, да, подали в суд і думали, що нас не можуть натиснути.
Крім позова в суд.
У нас є наш колега, ось пан Олег, який має будинок на Гоголя.
Дивіться, зараз я два слова ще тут те саме додам. У Володимира будинок однопід'їзний. В нього дуже проста і легка схема.
Так.
І вона, а у Олега будинок 8 під'їздів, і в нього
Вісьмипід'їздний. Чотири бойлера теплообмінника, один ввод, він йде по всьому підвалу, розходиться, і чотири лічильника в нас, теплових лічильника, які зараз Черкастеплокомуненерго каже, що вони вже не комерційні з якоїсь причини, хоча вони їх брали, коли встановлювали ці.
да, вони вже не стоять на обліку.
Вони на обліку стоять, да. І зараз вони, у нас підійшла ситуація до повірки лічильників, і зараз співробітники Черкастеплокомуненерго дзвонять і кажуть, що наші лічильники, які в справному стані були, не пройдуть повірку чомусь.
Попередили вас. Вони просто навіть оттуда з теплокомуненерго, з офісу бачать, що їхні лічильники не пройдуть повірку.
Хоч не пройдуть повірку, хоча вони вже з 1 червня 2023 року знаходяться в них, і співробітники сказали, що в самий кратчайший срок ми їх вам повернемо повіреними.
Да.
Ну, до сих пор, сьогодні в нас яке 13 вересня 2023 року, до сих пір вони не повірені і нічого на цьому немає.
Дивіться, зараз будемо закінчувати відео, щоб не робити його дуже довгим, але от ми на прикладі Олега бачимо наступне. І на прикладі вчорашнього суду. Ми бачимо, що комунальне підприємство працює проти громади і проти інтересів жителів. Воно має свою власну політику по збагаченню і по нарахуванню за ці калорії, і воно її впроваджує, ну, всіми, да, шляхом тиску, всіма доступними їм способами.
Шляхом тиску.
А так як грошей в них достатньо, ми знаємо, що їм в цьому році поповнили статутний фонд іще на 100 мільйонів, то вони мають великі ресурси за наші ж кошти, це ж ми їм сплачуємо, щоб тиснути на тих, хто хоче відстоювати свої права, як власників оцих всіх мереж та виборців оцих органів, які їх утворили і які повинні були би втрутитись і витримати інтереси громади та своїх виборців. На цьому питанні Володя хоче щось додати.
Я ще хочу додати, да, півтори хвилини, що вчора на засіданні суду був засвідчений дуже хороший факт, і суддя став на сторону співвласників майна, майнового комплексу будинку і утвердив право співвласників, власників будівлі на первинну функцію первинного бенефіціара на розпорядження і використання своїм майном будинку.
Да.
По закону ми дійсно маємо право на своєму майні робити монтаж лічильників теплової енергії і на відгалуженнях, і на вводах, і кругом. Згідно закону або так, як законом не заперечено. Оце все, що хотів я додати.
Все. До побачення, до нових зустрічей.
На цьому відео.
До побачення.
До побачення.